Всім привіт! Вітаємо на нашому каналі. Давайте заглянемо в наш холодильник, що в нас там залишилось, що ми з'їли на цьому тижні, і будемо писати список. Так як у нас п'ятниця на носі, завтра буде п'ятниця, і завтра ми відправляємось за покупочками. І так, в нашій молочній секції у нас молочко залишилось, ще сметанка, пакетик і Філадельфія, яку ми купували на минулому тижні, у нас ще є. Тож купувати не будемо, а якраз творожок і йогурти варто придбати. Так, банки, склянки наші тут залишились на місці. Це залишки джему алича з апельсинкою робила. Так, по ковбасам, по сирам смаколики у нас залишилися. В попередньому відео ви бачили, як ми їх купували. Так, ще шматочок ковбаски придбали. У нас немає тут сиру, треба докупити. Можливо, геть трішечки ковбаски на бутерброди дитині в школу, чоловіку на роботу, і сирочок обов'язково твердий потрібно придбати. Так, наступна поличка. Ми відкрили цей паштет смачний курячий. Так, масла в нас ще є і маслинці. Так, залишилось трішечки сардельок. Переходимо далі. Банки, склянки наші залишилися для тих, хто не розуміє їхнє перебування. Я і сама не завжди розумію, чому вони тут. Але, тим не менше, є ось банки, які мають ось таку закрутку. І, як показала практика, якщо їх поставити в підвал або в погріб, вони не завжди доживають до того часу, як ми їх будемо їсти. В холодильнику більше шансів. І вони доволі маленькі, на виду, і більше шансів, що ми їх з'їмо. Так? Разом із тим, ось тут у нас оселедчик зверху ще залишився один, так? А там банки, склянки лишаються. Далі переходимо на наступний рядочок. Тут у нас все те ж саме залишилось. З цього рядочка нічого ми з цієї полички купувати не будемо. Червоний борщ ми ще не зварили, потрібно буде обов'язково зварити. Так, далі. У нас тут тільки два пакета в запасі томатної пасти, але ми вже почали закривати свою томатну пасту, томатну заправку, через те купувати вже пасти не будемо. Ну і тут всі консерви, які були, такі залишилися. Нам так зручно, тому що я знаю, що вони в одному місці, і як би це дивно не звучало, в холодильнику у мене є місце для цих консерв, а поставити на кухні десь шафки не маємо можливості. Так, майонез у нас є, запаса кетчупа нема, молочко є. Що тут по овочам? Ну, тут все дуже сумно.
Треба буде огірочки прикупити. Так, залишки залишились трошечки два перчика і трошечки грибочків. Сьогодні, думаю, приготуємо, можна буде ще щось придбати. А от на дверцятах, знаю, трохи вас понесло в сторону, на дверцятах у нас залишилося тільки 5 яєць, 5 яєць. Потрібно буде з десяточок прикупити. Так, ну тут затосманився залишок плавленого сирочка, який ми купували. Так, майонезики відкриті, ну а знизу все без змін. Так, будемо робити список. Дякую, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки, напишіть, що ви плануєте цікавенького приготувати і купити на цьому тижні. І в наступному відео подивимось, що у нас в морозильній камері над холодильником і в окремо стоячій. Дякую, що з нами, ставте лайки, всім па-па! Чи цікаво вам дізнатися, що в нас в цьому сніговому царстві? Пишіть в коментарях. Снігове царство, воно недаремно потребує розморозки, до цього ми дійдемо, але треба трішечки спустошити наші полички. Це наша морозильна камера над холодильником морозилка, а ось це уже у нас морозильна камера, де ми зберігаємо наші запаси і фруктів, і овочів, ну і м'ясо, полуфабрикати також тут у нас є. Пишіть в коментарях, якщо цікаво, ставте лайки, коментарі. І в наступних відео ми розберемо з вами нашу морозилку. Всім па-па!